Чи може більшість людей уявити святковий стіл без м'ясних страв? А щоденне харчування без бутербродів з ковбаскою, бургерів з котлеткою чи хот-догів з гарячою сосискою? Певно, що ні, бо м'ясо – це необхідний продукт для нашої життєдіяльності. Попит на м'ясну продукцію був, є і буде незмінним. Змінним буде тільки асортимент. Ось ми підійшли до найцікавішого у м'ясній індустрії – сучасні лінії розвитку та створення продукції преміум-сегмента.
На технолога у м'ясній галузі покладається унікальна задача – постійно вивчати, аналізувати і задовольняти попит споживача. Зараз багато людей обирають здоровий спосіб життя, а ще більше створюють образ такого способу. І для тих, і для інших важливі якість і смак продуктів, а не їх ціна. Тому технологи розробляють лінії конкурентоздатності, м'ясні делікатеси, м'ясні блюда екзотичної кухні, м'ясні продукти, виготовлені за кращими традиційними рецептами, та м'ясні вироби, виготовлені за унікальними рецептами.
А ще серед споживачів є люди, які відмовилися від м'яса та будь-якої їжі тваринного походження. Але це не значить, що вони перестануть бути споживачами м'ясної індустрії. Технологи і для них розробляють багатий асортимент продуктів з рослинного м'яса, яке багате на білок, а за смаком не відрізняється від тваринного.
А що ви знаєте про м'ясний стартап? Його ще називають м'ясо майбутнього. Це м'ясо свинини, телятини, конини, баранини, кролика, качки, курки і навіть кенгуру, культивоване на клітинному рівні в спеціальній лабораторії і роздруковане на харчовому 3D-принтері. Зазначте, що жодна тваринка при цьому не постраждала. Якщо вас зацікавила сфера м'ясної індустрії і ви б хотіли досліджувати, експериментувати, робити технологічні відкриття, то наш коледж допоможе вам стати справжнім профі.